Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ми починаємо.
Доброго дня, шановні гості! Ми раді вітати всіх вас у першому та єдиному дельфінарії Західної України дельфінарії Оскар. Дякуємо, друзі, вам за теплі оплески. А ось сьогодні перед вами виступатимуть дуже незвичні артисти. Я пропоную їх також зараз зустріти оплесками. Для вас, шановні гості, чорноморські дельфіни Афаліни. Наші веселі артисти з вами привіталися. Ну а зараз давайте будемо знайомитись. Зустрічайте професіонали Мікі та Малінка, тренер Антон. Красуня Кікі, тренер Костянтин. Та мужні хлопці-спортсмени Мартін і Борис, тренер Олександр. Дельфіни наші малесенькі дітки, повірте, вони обожнюють гратися, а ось м'ячики – це їх улюблені іграшки. Тож давайте сьогодні пограємо всі разом з дельфінами. Повірте, дельфіни відчувають вашу підтримку. Ой, дивіться тільки, друзі, як весело граються дельфіни, даруючи всім гарний настрій. Ну а ви натомість подаруйте їм свої оплески. Браво! А ось скажіть, як ви гадаєте, якщо улюблені іграшки дельфінів підвісити у повітрі, дістануть дельфіни? Ой, я вас не чую зовсім. Дістануть? Ну, тоді вся ваша увага на м'ячики. А до польоту готуються наші спортсмени Борис та Малінка.
Так, це був чудовий політ, вам його подарували Малінка і Борис. Ну а зараз польоти продовжуються, і справжні професіонали готуються продемонструвати вам свій фірмовий стрибок. Тож, дорогі друзі, зараз вся ваша увага знов на м'ячики. А до польоту вже готові наші хлопці Міккі та Мартін. Зустрічайте! Браво! Чудовий політ подарували вам хлопці. А ігри продовжуються. І зараз увага! Для вас грає команда справжніх друзів. І ліворуч від вас тренер Антон та Малінка грають у регбі. Підтримуємо оплесками наших спортсменів. Гра почалася. Вся ваша увага ліворуч на тренера. Малінка перехопила м'яч, і зараз спортсменка має нанести кидок у відповідь. Гра продовжується. Увага знов на тренера. Браво! Ось так весело грає команда справжніх друзів, а дельфінам неважливо, якого навіть розміру будуть їх улюблені іграшки. Величезні м'ячики вони спробують збалансувати на кінчиках носиків під ваші оплески. Найвеселіші та найспритніші дельфіни. Браво! Скажіть, друзі, вам сподобалося, як граються дельфіни? Тож зараз ми пропонуємо всім вам погратися із дельфінами. Будь ласка, послухайте мене уважно. Зараз всі діти залишаються на місцях. Ховаємо мобільні телефони, виставляємо всі.